Нарядилась осінь в дороге намисто, золоте волосся розплела над містом, кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовтим по зеленім. Послухайте загадки. Не звір, а виє. Що це? Правильно, вітер. Йшов довгов'язий та в землю зав'язнув. Що це? Дощ. Без вогню горить. Що це? Правильно, це сонце. Отже, в цих загадках згадується нежива природа, вітер, дощ і сонце. Підставте свої щічки до сонечка. Що ви відчуваєте? Так, тепло. А згадайте, як ми відчували сонечко влітку. Сонце світило дуже яскраво, тому було спекотно. А яке положення займало сонце на небі влітку? Воно було високо. А як розташоване сьогодні? Сьогодні сонце розташовано нижче, тому і гріє слабко.
Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється. Як це явище зоветься? Так, правильно, це дощ. Давайте з вами порівняємо за тривалістю і температурою літні і осінні дощі. Восени він довгий і не такий теплий, а влітку можна під дощем купатися, радіти прохолоді, яку він дає в спеку.
Подивіться на небо. Чому не видно сонця? З небокраю, з-за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці дзбан, полили і ліс, і лан. Що це? Так, ми бачимо хмари. Ми часто пливли хмари по літньому небу? Ні, вони пливли рідко. А кого вони вам нагадують?
Про який об'єкт неживої природи ми ще з вами не говорили? Послухайте підказку. Летить коник басує, полем, долем пустує, ніхто його не впіймає і ніхто не загнуздає. Так, це вітер. Якщо він дме сильно, то дерева згинаються і навіть можуть зламатися.
А коли дме на воду в річці, то вона рябить, тому його називають пустуном. Зробимо висновок, які зміни відбуваються в неживій природі восени. Сонце світить і гріє слабше, по небу часто пливуть хмари, посилюється вітер, часто дощить.
І стає прохолодніше.